Боже, дитятко Ісусе, величаю Твій хрест і приймаю всі хрести, які Тобі подобаються зсилати на мене. Пресвятає Тройце, жертвую Тобі прославлення серця дитятка Ісуса. А Слово сталося тілом і замешкало між нами. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Пресвятая Тройце, жертвую Тобі чуда, уділені серцю Пречистої Діви Марії, щоб її вчинити матір'ю Бога. І Слово сталося тілом і замешкало між нами. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Пресвятая Тройце, дякую Тобі за ласки, уділені святому Йосифові з огляду на Ісуса і Марію. А Слово сталося тілом і замешкало між нами. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Найсвятіше дитятко Ісусе, величаю хвилю Твого воплочення, а Слово сталося тілом і замешкало між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душам нашим. Улюблене дитятко Ісусе, величаю Тебе, що перебуваєш в лоні Пречистої Діви Марії, а Слово сталося тілом і замешкало між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса, Спасителя душ нашим. Боже дитятко Ісусе, Величаю Твоє Різдво в біднім вифлеємськім вертепі, а Слово сталося тілом і замешкало між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. Наймиліше дитятко Ісусе, дорогоцінний скарби неба і землі, величаю Тебе, положеного на соломі поміж звірят. А Слово сталося тілом і замешкало між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Боже милосердний, що єси самою святістю, величаю Тебе, приймаючого на себе плоть грішника в болючому Твоєму обрізанні. Викоріни з наших сердець все, що Тобі в них не подобається, а Слово сталося тілом і замешкало між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Найсвятіше дитятко Ісусе, упадаю разом з царями до Твоїх стіп, будь завжди одиноким царем наших сердець, а Слово сталося тілом і замешкало між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Найдорожче дитятко, жертвуй нас Твоєму Отцеві Богу разом із собою і вчини нас жертвами своєї любови. А Слово сталося тілом і замешкало між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Найсвятіше дитятко Ісусе, котре, будучи Богом могутнім, Богом сил, втікає перед жорстокістю Ірода, дай нам ласку уникати тіні гріха більше, чим смерти. А Слово сталося тілом і замешкало між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Всемогуче дитятко, вирви нас із цього зіпсутого світа, зображеного через Єгипет, І нехай Твій поворот до Назарету виєднає нам ласку прибуття до нашої правдивої вітчизни, якою є небо, а Слово сталося тілом і замешкало між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Наймиліше дитятко, дай нам полюбити совокуплення духа і тишину. Нехай нашою цілою розкішшю буде перейматися Богом, Тобою, Марією і Йосифом, а Слово сталося тілом і замешкало між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Боже дитятко Ісусе, освяти всі наші кроки і зверни їх до себе, бо Ти є нашим одиноким добром. Веди нас часто до свого храму, щоб ми могли Тебе в ньому величати і виявляти Тобі нашу любов. А Слово сталося тілом і замешкало між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Подиву гідний Спасителю, в котрому є зібрані всі скарби мудрості і Божої науки. Навчи нас сам, як маємо Тебе любити, щоб Ти міг прийти до нас і вчинити собі мешкання в наших серцях. Ти є нашим вчителем, навчи нас пізнати Твою любов і дай нам ласку її вірно і радо виконати. Амінь. А Слово сталося тілом і замешкало між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Ісусе, Маріє, Йосифе, вам віддаю серце, тіло і душу мою. Ісусе, Маріє, Йосифе, будьте при мені в останній годині скону мого. Ісусе, Маріє, Йосифе, хай у вашій присутності душа моя вийде із тіла мого. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна.